Наші гривні могли виглядати зовсім по-іншому. Зараз я вам покажу та розповім про них. Це фартовий колекціонер спеціально для Віоліті. Не забудьте підписатись. З дві тисячі одинадцятого року Національний банк вже планував запустити монети замість паперових банкнот та обирали дизайн, розміри монет. А з дві тисячі шістнадцятого року навіть створили пробні монети. На них не було портретів наших князів та гетьманів. Там планувались наші українські квіти. Одна гривня пролісок, та бачимо дуже красивий аверс з композицією квітів. На дві гривні додали мак, на п'ятигривневій монеті могли зобразити мальву, а на десятигривневих монетах мали бути соняшники, як символ України. Його, до речі, ми можемо бачити зараз на монеті десять гривень ювілейній. А що ви думаєте про цей тестовий дизайн? Кращі квіти чи портрети?